Шепель Аліса. Вірш Тараса Григоровича Шевченка "І досі сниться під горою". І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хатиночка, сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печаль, тії вороги?" І нишком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий хату й собі пішов опочивати.